Мудрий старий камінь, що стояв на горі, спостерігав за світом. Він бачив, як маленькі струмки, що текли з гори, швидко перетворювалися на бурхливі річки. Чим довшою була їхня подорож, тим повільніше їм здавалося, що вони течуть. Одного разу до каменя прийшов молодий журавлик. «Мудрий камене», – запитав він, – «чому, коли я був маленьким, дні були такими довгими, а тепер, коли я виріс, вони пролітають миттєво?» Камінь посміхнувся і відповів: «Коли ти був молодий, твій світ був повний нового. Кожна мить була наповнена відкриттями, і тому твій розум сприймав її як довгу подорож. Тепер, коли ти бачив вже знайомі речі, твій мозок сприймає їх швидше. Він більше не зупиняється, щоб вивчити все з нуля». Журавлик подумав і зрозумів. Чим більше нового ми відкриваємо, тим довшим нам здається час. З віком час не пришвидшується, просто наш розум, що сприймає його, стає більш ефективним.